Привіт всім! Сьогодні поговоримо про посилені підземелля. Про самі підземелля і про посилення союзників, тобто кристали, от, які ми будемо використовувати в бою з посиленими босами. Тому що у босів також присутні посилення. Так, невеличка вставка на рахунок конкурсу блогерів. Як ви знаєте, він ще проходить. Тому, якщо ви там зайшли в гру, зробили щоденний квест, завдання якесь, то зайдіть, будь ласка, за посиланням в описі або закріпленому коментарі, проголосуйте за свого блогера, якого ви вибрали, от, і отримайте приємний бонус. Мені, наприклад, пощастило сьогодні кубик з Геліоліта вибити. Так, переходимо далі до відео. І так, перше, про що хотілося б поговорити, це якраз таки посилені підземелля. Є в нас звичайні підземелля, коли ми проходимо їх на четвертий день, у нас відкривається посилене підземелля. Посилене підземелля проходиться за допомогою отаких от білетів. От, і, як бачите, в мене вже два, два оцих пройдено. От, і я назбирав ще один білет, щоб якраз таки пройти ще раз. Тільки якесь інше підземелля. Я проходив мародера. От, що ми отримуємо з цих підземель? Ми отримуємо більше шмоту і гарантовано. А на вищих рівнях ми гарантуємо такий посилений шмот. Чим він відрізняється? Це якраз таки п'ять проків в стати. Зараз вам покажу це на прикладі
Standing for the Crescent's will, I must be discreet.
речі, яку я вибив. Я вибив таку, ну, звичайну річ, нічим не хороша, на початок гри піде два в захист, два О З і один в кріт дамаг. Тобто, як бачите, п'ять проків. А звичайні речі два, два, чотири. Тобто, ну, з цим розібралися, чим вони відрізняються. Далі, що ми ще можемо отримати? Коли ми проходимо далі, далі, ми будемо отримувати міфічний шмот такий самий. Тобто, цей міфічний шмот також буде мати п'ять проків. От, не чотири, а п'ять. І це суттєво, ну, суттєво вплине на ваш дамаг, на ваші результати, особливо, якщо вам пощастить вибити якусь сильну шмотку. От, тому рекомендую це проходити, тому що це не забирає хліба. Ви отримуєте два таких білетів випробування чемпіона в день.
От, двічі ви можете сходити за ці білети, а потім кожні десять проходжень підземель, підземель шмоту саме, от, також і руни в тому числі, ну, підземелля рун, кожні десять проходжень ви отримуєте білет. От, щоб проходити підземелля далі. Тобто білетів цих у вас буде нормально, коли ви будете фармити шмот. І раджу їх якраз таки використовувати на максимально, на максимальній складності, які ви можете в посиленому підземеллі. Так, шмотом, як фармити, де брати білети, ми розібралися. Давайте перейдемо до посилень, до кристалів. Розглянемо, на які типи поділяються кристали, і подивимось на функції кристалів. От. Перше, це якраз таки типи кристалів. Їх два типи. Давайте я вам покажу, покажу на прикладі, точніше, в вікні виготовлення. Тут просто простіше. Дивіться, зверху кристал активації і кристал посилення. Так, кристал Воскресіння, але це кристал активації. Чому кристал активації? Тому що е, от ці кристали, е, саме цей тип кристалів, е, вони активовують оцей тип кристалів. Як це зрозуміти? Е, кристали посилення мають в своєму описі е, опис посилення, які вони дають. Наприклад, всі союзники отримують щит е, або е, зменшує дамаг всіх союзників, або е, лікує всіх союзників. Кристали активації мають е, інший опис. Вони мають опис, е, в кожному описі вказано, коли будуть активовані кристали, при якій умові. Тобто вони мають певні умови. Коли ті умови виконуються, активовується кристал посилення. Зрозуміло. Кристал активації активує кристал посилення. Для цієї зв'язки нам потрібно два кристали, один активації, а один самого посилення. Це ми зрозуміли. Е, йдемо до е, самого е, вікна, куди ми можемо їх е, брати з собою кудою. От, ми маємо таке вікно. Е, кожне отаке віконце має включати в себе два кристали. Один посилення, е, точ, один посилення, інші активації. І так, е, кристал активації потрібно, щоб активувати кристал посилення. Давайте виберемо посилення, яке ми будемо використовувати. Наприклад, я хочу лікування. Ставимо сюди лікування. Сюди поки що не буду ставити, перше віконце використовуємо. І так, ми будемо відновлювати три відсотки О З союзникам. Якщо відновлення занадто багато, то це розширює наші О З. Ну, це, це реально класно, це, ну, самі характеристики ми розбирати не будемо, просто саму концепцію. І так, Кристал — це добре, але він не буде працювати, якщо це не зв'язано. Для цього треба кристал активації. І так, які в нас є? Кожного разу, коли наша команда активує дев'ять абсолютних навичок, от, активується оцей кристал. Тобто кожні дев'ять активацій абсолютних навичок. Далі, слідуюча умова. На початку бою активується кристал, і далі буде активуватися кожні двадцять чотири секунди. Звісно, цей час, це все, це міняється, я трошечки пізніше це покажу як. От. Наприклад, ми хочемо активувати наш кристал на початку бою. Тоді ми беремо такий кристал. От. Активатор кристалу, <laughs> скажімо так. Кристал активації. Бачите, вони по формі відрізняються. Ці круглі кристали посилення, а активації вони такі квадратні, ромб. От. І тепер в нас одне віконце вже готово. Що ми будемо мати? На початку бою ми отримаємо відновлення Х П. От, кожні двадцять чотири будемо відновлювати Х П, кожні двадцять чотири секунди. От. Далі, знову інше віконце. Також на початку бою, якщо в нас менше п'яти бійців, то кристал активується три рази. Тобто, наприклад, я поставлю чотири героя, от, і хочу, щоб цим чотирьом героям зразу був забафаний урон на шість відсотків. Але він буде забафаний не на шість відсотків, якраз, а, як розумієте, на вісімнадцять відсотків, тому що активується кристал три рази. От. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Тобто, щоб скласти нам, так скажемо, на, на боса кристали, нам потрібно якраз таки тут їх повиставляти. Далі, давайте перейдемо вже до самого бою. Тільки я вам покажу не на мародері, а на гарпії. Це тільки тому, що там я ще туди не ходив, і в мене відкрито там тільки, тільки одне віконце. Тому тут буде простіше показати. Я використаю якісь слабенькі кристали. От, наприклад, число абсолютних навичок п'ятнадцять. Тобто після кожної третьої, після кожної третьої активації у п'ять героїв, тобто у нас буде активовуватись кристал. От. А який кристал? Давайте виберемо якийсь простенький. Ну от, два відсотки готовності абсолютної навички. Це так, це слабке підземелля, я не хочу тут нічого тратити. Думаю, ви розумієте. Тому я поставлю так, просто щоб вам показати. Кристали у нас посилення готові. Ми нажимаємо, у нас є білет. Ми можемо нажати в бій. От.
І зараз покажу, в, прямо в бою е, буде видно у нас, е, у нас в бою, е, отут, де посилення, у нас є е, звичайне якесь, е, наприклад, е, наприклад, їжа. Зараз я, щоб вам було нормально видно, нічого не світилось. Е, наприклад, їжа ми з'їли, будь-що. Е, і е, в нас є тут посилення їжі. А далі е, активація кристалу, яка кристал, який кристал, як він активовується і а, що він дає. Тут прямо тут в бою можна це все налаштувати, поміняти кристали. А, це все зрозуміло. Давайте ми а, а, кожні, виходить, п'ятнадцять активацій у нас буде а, від, а, збільшуватись а, абсолютна навичка. Давайте я вам покажу, як воно відображається в бою. А, нажимаємо в бій. І чекаємо. Ну, ну, ще треба трохи почекати, бо е, я вибрав збір спеціально, ну, то вони швидко кадешаться і е, ви побачите раніше, отут збоку вискочить віконце, де пройдеться активація.
May the moonlight cleanse.
У нас Філто помер. Я перший раз в цьому е, підземеллі не дивився тут які бонуси, тому
May the moonlight cleanse.
дивимось. У нас, напевно, вже пройшло. Я не бачу цієї активації кристалу.
May the moonlight
От, от вона була. Була, ви бачили, отут вискочила е, активація кристалу. Тобто у нас е, на два відсотки повиситься, е, повисилася абсолютна навичка. От. Так, ну бій я вам перемотаю, щоб ви не дивилися, як вони тут мучаться. От, знов, активація знов е, відбулася. От, ви бачите, як, е, як це працює. От. І е, тепер е, знаєте. От, е, ви спитаєте, чи е, використовуються ці кристали, тобто чи можна їх е, ставити, чи треба їх ставити знову? Ні, вони не використовуються, вони е, безкінечні, як бачите. От, тобто, тобто безкінечно можна використовувати їх. Е, от, ну, зрозуміло. Тобто, якщо ми поставили такий кристал, е, він не пропадає після, після бою. Після бою він е, не пропадає. Я думаю, е, з цим е, зрозуміло. Далі, е, крафт кристалів. Як їх покращити, як зробити краще, як поміняти характеристики. Заходимо знову ж таки сюди.
І тут є виготовлення. Нажимаємо виготовлення. Тут уважно, я зараз вам покажу, як це все працює. Як працює по одному, по два кристали і як разом це працює. І так, ми можемо поставити, наприклад, два кристали і отримати якесь, якийсь покращений з двох один. От. Як взагалі це працює? Якщо ми поставимо два предмети, отак, наприклад, бачите, тут зірочка одна, одна, а тут дві, тут три, тут три. Бачите, це, е, це якість їх. От. Саме наскільки вони е, сильніші. Тобто, якщо ми два однакових поставимо, от, з однаковою якістю, е, в нас шанс отримати, що він буде такої самої, такий самий синій, е, сто відсотків. Якщо ми беремо е, трошечки краще, тобто одна зірочка з дві зірочки. Вони абсолютно однакові, просто тут на одне менше. Точніше, і бачите, от тут дві зірочки, тут одна. В нас з'являється одинадцять відсотків шанс, що цей кристал буде фіолетовим. От. Зрозуміло. І далі, якщо, наприклад, давайте покажу, два третього з третіми цими зірочками, з трьома, аж тридцять вісім відсотків шанс, що це буде фіолетовий кристал. Якщо ми беремо два фіолетових з однією зірочкою, так, у нас немає шансу, що це буде легендарний. От. Але якщо ми візьмемо з двома зірочками і з однією, одинадцять відсотків шанс отримати легендарний кристал. Е, і при цьому ефект буде випадковий. Тобто отут оцей ефект е, буде випадковий. От. Якщо от три і два, аж двадцять відсотків. Звісно, чим краще, чим більше ми їх накрафтимо вищого рівня, тим вищий шанс у нас отримати легендарний. Але не спішіть, тих кристалів у вас ще буде, коли ви будете проходити вищі рівні гарпії і оцих підземель. Не спішіть. Ну, звісно, оце от не потрібне, ви собі покрафтите. От. Далі. Так само працює з кристалами посилення. Але якщо ми беремо два різних, тобто по одному, наприклад, так, зірочки по одній, але дві різних е, властивості. Е, цей зменшує дамаг, цей збільш, е, зменшує атаку противника. В нас не, може не бути ні цього, ні цього бонусу, а буде якийсь інший. Буде інший бонус, і цей бонус, е, ну, цей кристал, він буде фіолетовий. Е, для чого це? Наприклад, у вас є два на відновлення цих е, таких е, кристалів, і вам вони вже не потрібні. Вам потрібен інший. От.
Ви просто берете один кристал на відновлення, один кристал також, яких у вас є багато. Тобто ефект тут може бути будь-який, може бути такий самий, може бути випадковий якийсь інший. Тобто зрозуміло, як, як це працює. Так само можна різні додавати з різними ефектами і з різною якістю, і шанс на легендарний вказується тут. Тобто тут можете погратися, покласти, що вам, я не знаю, треба. Давайте от спробуємо. Наприклад, я хочу. У мене є два. От я хочу спробувати покращити його. Другого. З двома зірочками, два однакові. Я виготовляю. Ми отримаємо один з трьома зірочками. У мене такого ще не було. О, звісно, що він рарний, але якби тепер я можу отак зробити. І, можливо, мені пощастить, що він апнеться до одинадцятого рівня. От. А якщо не апнеться, просто може покращитись. Наприклад, три і два виготовляємо. І мені пощастило, він тепер в мене епічний і на шість відсотків бафає дамаг. От. Тут, я думаю, з об'єднанням всім всім зрозуміло. Далі, є ще один спосіб об'єднання. Тобто масове, масове з'єднання. Наприклад, ми хочемо багато відразу, щоб не клацати по два, об'єднати. От всі вкупу відразу. Ще раз на... От, наприклад, у мене цих десять. І давайте дивимось, у мене максимум другий рівень. чотири другого рівня. А, нажимаємо. І тепер ми маємо а, один четвертого рівня, один третього, ну, рівня зірочок. От. І, як бачите, другого залишився, залишилось тільки два. Тобто, все одно ми е, отримали більше якісних. От. Це якщо ми масово хочемо їх об'єднувати. А якщо конкретно по одній штучці, то отак от можемо е, спокійно цим займатися. От. Ну, я кажу, оці рарні, епічні, це тільки на початку гри. Е, Далі у вас будуть вже легендарні і досить багато їх. Тому на рахунок цього зовсім не переживайте. От. Ну що, на рахунок е, кристалів е, поговорили. На рахунок е, важких ускладнених підземель ми також з вами поговорили. І я думаю, на цьому буду завершувати відео. От, гарної вам гри. Тестуйте, експериментуйте в ускладнених підземеллях, використовуйте, крафтите кристали. От, і до зустрічі в наступному відео.